В кінці року відбулися зміни в законодавстві щодо надання послуг безробітним громадянам. Допомогу по безробіттю у період воєнного стану з двадцять дев'ятого жовтня виплачують по-новому. За теперішнім законом людина не може отримувати допомогу по безробіттю більше ніж три місяці. Для порівняння, раніше виплати проводилися двісті сімдесят або триста шістдесят днів. Змінився і розмір максимальної допомоги.
Змінилася сума допомоги по безробіттю максимальна. Якщо раніше це було не більше чотирьох прожиткових мінімумів, на сьогоднішній день все обмежилось мінімальною заробітною платою станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року. Тобі ж до кінця поточного року сума максимальної виплати допомоги по безробіттю складає шість тисяч п'ятсот гривень. Для тих громадян, які протягом п'ятнадцяти років до нас не зверталися взагалі для отримання послуг, для них існує сьогодні така додаткова доплата, яка до їх відсоткової ставки додається ще десять відсотків. Тобто це такий бонус, як я називаю, тим громадянам, які дійсно по незалежних причинах довготривалий час і працювали, і дійсно не було потреби звертатися до служби зайнятості, вони від держави отримують таку винагороду у вигляді десяти відсотків.
Зміни в законодавстві торкнулися і надання активних форм зайнятості, зокрема мова йде про громадські роботи та навчання.
Враховуючи те, що період отримання допомоги по безробіттю сьогодні максимально складає три місяці, а навчання може затягнутися і до шести місяців, значить на цей період людина дійсно нічого отримувати не буде. Тобто це все треба розраховувати на свої власні кошти, і якщо прийдеться їхати на навчання, наприклад, в Рівенський центр професійно-технічної освіти, з яким ми працюємо безпосередньо, треба розраховувати на певну суму коштів, яку прийдеться потім людині не за навчання, а навіть за те проживання, перебування в тому місті, прийдеться витрачати власні кошти. Громадські роботи у нас, як і були до кінця року, вони і залишаються. Людина протягом календарного року має право приймати участь в таких роботах сто вісімдесят календарних днів. У нас рік зараз підходить до кінця. Ми сподіваємося, що в наступному році, тобто в дві тисячі двадцять третьому році, наші активні форми зайнятості, а саме по організації громадських робіт, вони будуть продовжуватися.
На сьогодні в міському центрі зайнятості на обліку перебуває шістсот тринадцять безробітних, з них чотириста двадцять вісім отримують допомогу. За одинадцять місяців дві тисячі двадцять другого року працевлаштовано тисячу триста шістдесят вісім осіб. Цей показник по області займає другу позицію. Якщо говорити про вакансії, то актуальними є сімдесят сім місць.
Платилась із розрахунку тисячу гривень, це мінімальна така допомога.
В основному це робітничі професії.
Сьогодні у нас вакансії всі потребують практично комунальні підприємства міста. Підприємства промислові, які на сьогоднішній день ще ведуть діяльність, вони також більш професійний склад вимагають робітників, слюсарі, токарі, водії автотранспортних засобів та навантажувачів, тобто така узка робітнича спеціалізація. І вакансій Не дуже так, звісно, багато, але вони з'являються. Тільки закінчується в країні військовий стан, наше законодавство буде трошки по-іншому застосовуватися в наданні послуг безробітним та незайнятим громадянам. І, відповідна виплата допомоги по безробіттю, яка, скажімо так, це одне із основних і актуальних питань всіх людей, воно повернеться на минулі періоди.
Як відзначила Жанна Кравчук, ситуація на ринку праці залишається складною. Незважаючи на позитивні показники працевлаштування, безробіття в країні росте швидкими темпами.